У Чернігові через падіння безпілотника в ніч на 9 грудня пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без постраждалих. В одному з районів міста ворожий удар спричинив масштабну пожежу на фермерському господарстві. Загорілися скирди соломи. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. У Ніжинському районі зафіксували серію влучань по промисловому об'єкту. Виникло кілька пожеж, які також швидко загасили. Інформацію про постраждалих не надходило. У Запорізькій області вночі російські війська атакували один із населених пунктів району ударними безпілотниками. Удар пройшовся по об'єкту цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею пошкоджено будівлю пожежно-рятувальної частини, вибиті вікна та двері, частково зруйнована покрівля. Російські війська атакували одразу три райони Дніпропетровської області. Під вогнем опинився Нікополь. Місто обстрілювали з важкої артилерії та атакували FPV-дронами. У Павлоградському районі ворог застосував безпілотники, внаслідок чого пошкоджена інфраструктура. Гучно було й в Васильківській громаді Синельниківського району. Там також зафіксували удари дронів. На щастя, минуло без загиблих та постраждалих.